Всім привіт! В сьогоднішньому відео говоримо про стейкінг STRK в Starknet. Поїхали! Starknet – це круте Layer 2 рішення на ефіріумі. Команда Starkware зібрала близько 282 мільйонів доларів на розвиток власного продукту. Нещодавно, декілька місяців тому, відбувся лістинг токену STRK, а вже там декілька днів тому, декілька тижнів тому з'явилася стаття дуже цікава в офіційному блозі Starknet. Дуже раджу слідкувати за офіційним блогом Starknet, дуже багато новин там появляється і дуже актуальна інформація. Отже, появилася стаття про стейкінг STRK. Скажу основні моменти: це те, що стейкінг мають вести в четвертому кварталі 2024 року, тобто цього року Starknet стане першим Layer 2 рішенням, яке провадить стейкінг до кінця цього року. Також слід зауважити, що члени Starkware, члени Starknet Foundation не будуть брати участь в цьому стейкінгу на даний момент часу. І всі заблоковані токени також не зможуть власне їх застейкати. Це дуже крута новина для всіх нас. Я раджу всім вам слідкувати уважно за Starknet. Це проект, який ще дійсно наведе шуму в криптоінфополі. Тому всім раджу слідкувати за Starknet і брати участь в усіх активностях, які пропонує Starknet. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!